Полісся, піски, ліси. Що дуже цікаво, пам'ятаю з дитинства, як їздили на Полісся до діда, баби, то саме піски і ліси саме більше ніби і запам'ятались, ніби і заманювали на Полісся, але й найбільше лякали, бо можна було загрузнути, можна було десь заблукати. До речі, це братик мене теж виїхав проводить, щоб я не заблукав і нікуди не попав в печаль. Получається, що деякі речі ми не використовуємо, бо брак інформації, або нема тих, хто б міг би нас провести через те, що ми не зовсім знаємо. Тому ніби висновок: пізнаваймо, шукаймо світла, мудрості і тих, хто може провести.